Проект Мілона. Це раціональний та економічний маленький трикімнатний будиночок площею сорок чотири квадратних метри. Ширина будинку сім і сім десятих метри, довжина вісім і чотири десятих метри. Розміри будинку з урахуванням тераси сім сімдесят шість на десять двадцять два метри. На відео показано розміщення будинку на стандартній ділянці шість соток. Перед головним входом знаходиться просторий ганок. На такому ганку чудово стане лавочка або велосипед. За будинком з боку саду розташована крита тераса. Глибина тераси одна і вісім десятих метра. Будинок накритий двосхилим дахом. Під дахом знаходиться просторе горище, яке при бажанні можна утеплити, перетворити в мансарду. Висота горища два з половиною метри. Зовнішнє оздоблення стін, декоративна штукатурка короїд. Цоколь може бути облицьований натуральним каменем або плиткою. Для зниження тепловитрат в холодну пору року, а відповідно і витрат на опалення, вхід в будинку через тамбур. У будинку дві маленьких спальні площею близько восьми квадратних метрів та житлова кімната одинадцять квадратних метрів. А крім того, кухня вісім квадратних метрів і санвузол. У санвузлі передбачено місце для унітаза, душової кабіни та умивальника. При бажанні перегородку між кухнею та кімнатою можна прибрати. Це дає можливість отримати простору кухню-студію площею дев'ятнадцять квадратних метрів. В цьому випадку в передпокої з'являється місце для великої шафи. З кухні запроєктований вихід, вихід на терасу площею близько чотирнадцяти квадратних метрів. З міркувань економії матеріалів і здешевлення будівництва висота стелі дорівнює два і шість десятих метра. Опалювальні прилади розташовуються в кухні біля центральної стіни, в якій запроєктовані димові та вентиляційні канали. Для опалення будинку можливо застосувати не тільки газовий або електричний котел, але також і котел на твердому паливі. Якщо використовувати твердопаливний котел з плитою, то на ньому можна також готувати їжу. Фундаменти запроєктовані стрічкові з монолітного бетону, стіни з газобетонних блоків товщиною триста сімдесят п'ять міліметрів, перекриття по дерев'яним балкам. Покрівля нескладна, в будівництві двоскатна. В якості покрівельного покриття можливо застосувати бітумну або металочерепицю, або звичайний шифер. Витрати основних матеріалів для будинку наступні: бетону для фундаментів тридцять сім з половиною метрів з урахуванням тераси, газобетонних блоків сорок сім кубічних метрів, лісоматеріалів для перекриття та покрівлі близько восьми метрів кубічних. Проект складається з архітектурних креслень та креслень конструкцій. Архітектурні креслення включають в себе план будинку, фасади і розріз. Креслення конструкцій складаються з плану фундаментів, плану перекриття і перемичок, плану монолітного залізобетонного поясу, креслень покрівлі, а також вузлів та деталей.
На аркушах креслень знаходяться докладні специфікації матеріалів. До проєкту додаються ескізні наміри забудови, які вам будуть потрібні для отримання будівельного паспорта. Крім того, до проєкту додається схема забудови земельної ділянки, на якій показана прив'язка будинку до меж вашої ділянки. Проєкт готовий, замовляйте і купуйте. Вартість проєкту вказана на сайті. Посилання на наші контакти дана в описі під цим відео. Якщо ви вважаєте дане відео корисним, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.